шістнадцять дівчат та два місяці підготовки. У Тернополі відбувся конкурс краси. Для цього учасниці вчились не лише позувати та дефілювати, а й розвивалися всебічно. Відтак напередодні конкурсу готували для журі страви та розповідали більше про свої творчі здібності. А також знайомилися з іншими міс Тернопіль. На ювелійний конкурс підтримати учасниць приїхала не одна красуня. Хтось з них працює моделями, інші модельєрами чи ведучими.
Ми хотіли більше запросити, але так сталося, що кожна переможеця, більшості наших переможниць всі працюють і живуть вже за кордоном. На даний час їх немає, ми дуже хотіли запросити всіх переможниць, але їх не було, вони попередньо були перед цим. Але хто кого могли запросити, то всі цей були.
Організатори розповідають, така підтримка для учасниць конкурсу дуже важлива, адже кожна красуня намагалася виступити на конкурсі найкраще.
Велика була конкуренція між дівчатами, досить всі до кінця не знали, хто виграє, хто отримає перемогу, досить були суперечливості між членами журі. А взагалі, то що він ювілейний, приємні подарунки, гарні дівчата, гарні посмішки.
Члени журі розповіли, шукали дівчину, що зможе гідно представити місто на конкурсі «Міс Україна». Тож звертали увагу не лише на ріст та зовнішню красу, а й на харизму та вміння себе подати.
І перша, і друга була достойні перемоги, тому було дуже важко вибирати, але так, от, так склалося, що більшість була за другу людину.
Тож на конкурсі «Міс Тернопіль дві тисячі дев'ятнадцять» перемогла сімнадцятирічна Яна Козіцька. Дівчина працювала в модельній сфері, тож, каже, впевнено почувала себе на сцені. Та зізнається, не очікувала на перемогу, адже пішла на цей конкурс за порадою друзів.
Чесно кажучи, я не можу передати словами, що це, як це взагалі. Я не очікувала цього, тому що всі дівчата однакові, і кожна гідна перемоги, кожна. І це відчуття, коли називають твій номер, і ти така. Я не змогла стримати емоції, я занадто сентиментальна, я зразу в сльози, все, всі такі, чого ти плачеш? А я не можу стриматися, я, це я не очікувала, я не була до цього навіть готова і близько.
Тож студентка Яна Козіцька невдовзі поїде готуватись до чергового конкурсу «Міс Україна дві тисячі дев'ятнадцять». Тетяна Мурин, Тарас Троян, Віталій Куземко, Тернопіль один.